Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Новий день та нові події. Сьогодні вони справді гучні, неоднозначні та варті вашої уваги. Ви знаєте, що ситуація у світі змінюється стрімко від Берліна до Парижа, від Лондона до Криту. Європейський Союз готує удар по найболючішому місцю. Чи втратить Москва золоту жилу? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. Дякую за лайк та коментар. Це допоможе просуванню україномовного YouTube. Україна говорить про завершення війни до кінця року. З'явився навіть план перемоги чи капітуляції і зроблено офіційні заяви. Є новий прогноз від голови української розвідки Буданова. Він дав резонансне інтерв'ю Bloomberg, в якому він прямо заявив, що перемир'я між Україною та РФ має бути досягнуте якомога швидше, і це реально ще до кінця року. Причому, за його словами, припинення вогню можливо вже в найближчі місяці. Щодо військової частини, Буданов запевнив, що Росія не зможе захопити Донецьку область до кінця року, але дійсно планує просунутись вглиб Дніпропетровської області на 10 кілометрів. І ще шокуюча цифра – до 40% снарядів, які зараз використовує Росія, надходять із Північної Кореї. Візит, який змінить усе, і людина Трампа, ви знаєте, терміново зараз їде до Києва. Вашингтон знову бере, ви бачите, в руки нитки переговорів, і тепер все може піти за зовсім іншим сценарієм. Спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Кіт Келлог прибуде до Києва, ви знаєте, в понеділок, 14 липня. Візит триватиме цілий тиждень. І це далеко не проста робоча поїздка, ви розумієте. Келлог не просто посередник, він один із ключових переговорників команди Трампа. Його приїзд до Києва може стати поворотним моментом. Йдеться про сценарій, який влаштовує Сполучені Штати і який має бути нав'язаний або запропонований обоїм сторонам. Ну, в Брюсселі тим часом назріває поворот, якого Москва точно не очікує. Єврокомісія пропонує новий механізм тиску на Кремль, плаваючу таку стелю цін на російську нафту. Тобто не фіксована цифра, як раніше, а автоматична система, яка сама підлаштовуватиметься під світовий ринок. Це може серйозно вдарити по нафтових доходах Росії і нарешті розблокувати 18-й пакет санкцій, які, ви знаєте, давно гальмують кілька країн Європейського Союзу. Обговорювана стартова межа трохи вища $45 за барель. Для Москви це тривожний сигнал, саме за цією межою бюджет починає просідати. Брюссель сподівається, що такий підхід переконає скептиків, санкції можуть бути не лише жорсткими, але й розумними. Головне зробити так, щоб Кремль не міг обійти їх звичайними схемами. Деякі країни вже пом'якшують позицію, наприклад, Угорщина готова відмовитись від російської нафти, якщо знову запрацює нафтопровід Одеса-Броди. Німеччина тисне також на Словаччину, щоб та припинила блокувати пакет санкцій. В небі зафіксовано справжній військовий безпілотник. Офіційне підтвердження надійшло від Міністерства оборони Литви. Вони кажуть, що ми можемо це підтвердити, що це був дрон. Зараз Литва з'ясовує, з якою саме метою його було запущено. На цей момент в них немає даних, які б підтверджували, що запуск був навмисним. Зараз військові та слідчі в Литві розбирають кожен гвинт, кожну мікросхему, перевіряють, звідки саме він злетів, як перетнув кордон, чи мав на борту розвідобладнання, камери, передавачі і головне, що саме він мав побачити. Дрон летів на низькій висоті, всього 100 метрів, швидкість близько 60 км на годину, йшов тихо, без шуму, його не збили, він упав сам, або його хтось вимкнув, або виконав завдання. Незабаром ми дізнаємось, друзі, а поки пишіть свої версії, навіщо російський дрон з'явився аж у Литві. Обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Німеччина. Тут Берлін буквально спалахує зараз і не тільки через політичні суперечки, а й через справжню спеку. Партія зелених офіційно закликає, що жара – це не вибір, це кліматичний виклик. Ось що вони пропонують. По-перше, дозволити мешканцям купатись у міських фонтанах. Безкоштовна питна вода в магазинах і установах, вільний вхід у басейни для дітей із малозабезпечених родин, також обов'язкові навіси на дитячих майданчиках, навіть поїлки для тварин біля кладовищ. Це звучить як турбота, друзі, але берлінський водоканал буквально в паніці. Фонтани не аквапарки, там слизько і вони є частиною культурної спадщини. В разі пошкодження, наприклад, потрібен не сантехнік, а бронзовий ливарник-реставратор. Також є політична драма у Бундестазі. В німецькому парламенті нещодавно справжній скандал навколо призначення судді Конституційного суду. Розглядалась кандидатура професора права Фраукі Брозеус Гершдорф, представниці, нагадаю, соціал-демократів. Її також підтримував канцлер Фрідріх Мерц. Опозиція звинувачує її у надто ліберальних поглядах. Виникли підозри у плагіаті наукової роботи. Колишні судді публічно заявили, що вона загроза репутації суду. Внаслідок тиску всі три заплановані голосування щодо кандидатур суддів були зняті з порядку денного, і навіть зелені та ліві підтримали цю ініціативу. Тим часом в Бундестазі створено також спеціальну комісію з розслідування пандемії COVID-19. 14 депутатів та 14 експертів мають Проаналізувати дії влади, щоб краще підготуватись до майбутніх пандемій. І так, це вже не припущення, а відкрите озвучений факт. Також є проблеми в канцлера Мерца. Політичні оглядачі відкрито сумніваються, чи зможе канцлер Мерц виконати обіцянки реформи. Ситуація зараз в країні складна: зростання злочинності через неконтрольовану міграцію, перевантаження соціальних служб, високі ціни на енергоносії і третій рік поспіль економіка на межі рецесії. Ну, а поки в політиці буря, у Франції модний шок. На аукціоні в Парижі продали сумку, яка колись належала актрисі та співачці Джейн Біркін, за неймовірні 8,6 мільйона євро. Хоча сумці понад 40 років і виглядає вона доволі втомлено, її назвали легендарною, ім'я покупця поки засекречене, це найдорожча сумка в історії. А тим часом Луї Вітон теж здивував, новинка є сумка у формі рятувального круга, ціна 10 тисяч доларів. Такий собі бюджетний варіант, друзі, якщо можна так сказати. Тим часом в Іспанії антитуристичний бум. Туристи масово втрачають інтерес до Іспанії, причина протести місцевих мешканців по всій країні. Туристів звинувачують у зростанні цін на житло, у погіршенні екології, у захопленні, так скажемо, міст. Іспанія друга за популярністю туристична країна, напрямок у Європі, але експерти прогнозують уповільнення зростання цього сектору. На це впливають як економічна, так і геополітична нестабільність. Тобто стандартна ситуація в Іспанії: спочатку туристів виганяють, потім знову запрошують, потім знову виганяють і потім знову запрошують. Як там не було, але туристи – це велика доля прибутку для Іспанії, взагалі для туристичних країн. Саме під час літнього сезону багато компаній, ресторанів, бізнесів заробляють кошти. Отже, друзі, такі події гучні, неоднозначні, актуальні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про фонтанні ініціативи, судові скандали, найдорожчу сумку світу. З вами був канал I'm from Ukraine. Бережіть себе, тримайтесь. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.